Крути – це національний символ для сьогоднішнього покоління, для молодих борців за свободу і незалежність України. Герої Крут захищали ідеали української держави. І сьогодні ми, молодь, згадуємо доблесть тих людей, які мріяли про соборну Україну десятки років тому. І не тільки мріяли, а й боролися за сильну державу. Це приклад виявлення патріотичних почуттів і непохитної віри у краще майбутнє. Розстріляли юнаків-сміливців, та їх голос долина з могили. Не віддайте рідний край чужинцям, ми його до смерті боронили. Якими ж актуальними є ці слова звернення? Ми обіцяємо бути вірними ідеалами героїв Крут. Свято пронесемо крізь роки ідеї патріотизму, єдності, великої любові до рідної землі. Передамо у спадок нашим дітям Україну, вільну, соборну, єдину. Мало волю краю здобути, треба вміти волю удержати, скинути огидні з себе пута та більше в пута.